Ми продовжуємо роботу із знищення понтонних переправ, налагодження будь-яких альтернативних способів переправки потужностей ворога, тобто там, де вони намагаються за допомогою барж, поромів і понтонів перетягувати важку техніку, перетягувати боєприпаси, ми влучаємо і зупиняємо цей процес, але їх наполегливість продиктовано, звісно, наказами, які вони отримують, в будь-який спосіб утримати хоч щось з того, що було обіцяно, тому що вже зрозуміло, що референдум не те, що перенесений, перевідкладений. Знов таки вся підготовка до нього спакована по коробках і евакуюється на лівий берег, оскільки нема у них ні шансів, ані шансів, ані можливості це провести, та й часу у них на це нема, бо постійно лунають на окупованій території повітряні тривоги, пов'язані з нашим вогневим контролем, і наші, наша робота артилерійських підрозділів пов'язана із знищенням складів з боєприпасами, які три, троє було знищено за минулу добу, і пункти управління, і райони зосередження озброєння та техніки ворожої. Але все те, що вони підтягнули туди, очікуючи ті самі наші активні дії, ще має певний ресурс, тобто ще є запаси, які вони туди натягали. Хоча морально-психологічний дух їх підрозділів надзвичайно підірваний, зокрема і успіхами наших Збройних сил на Сході, вони усвідомлюють, що якщо і там вже так потужно пішли, то і тут у них перспективи дуже сумні. Тому їм залишається хіба що скласти зброю і перейти в обмінний фонд.